Знаєте, мені дуже приємно бачити в цьому залі тих, хто прямує за Христом. Приємно бачити тих, хто хоче слухати Слово Боже, хто хоче утішатися Словом Божим, хто хоче зміцнятися в Слові Божому. І ми сьогодні є перед лицем Господнім, ми сьогодні слухаємо Слово Боже. І я вірю в те, що ми зміцнимося в наших, нашій вірі, в нашого Господа Ісуса Христа. Він покликав кожного з нас іти за Ним. І ми сьогодні чули багато прекрасних пісень про те, що небеса чекають кожного, хто відкликнувся на поклик Господа нашого Ісуса Христа. Але разом з тим, я думаю, ви чули, що співалось про те, що та дорога туди в небеса, вона є нелегкою. Вона є нелегкою. І наше життя, шановні християни, воно є не дуже легким. І ми це можемо засвідчити. Особливо люди старшого віку, які вже прожили досить багато років, можуть засвідчити, що життя то є нелегка річ. Багато боротьби, багато випробувань, але є той, хто допомагає для нас у цій боротьбі. Це наш Ісус Христос. Я читаю перше місце Слова Божого, яке записане в першому післанні апостола Павла до Коринтян, дев'ятий розділ з двадцять четвертого віршу такі слова. Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми нетлінний. І тому я біжу не так, як на непевне. Б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. Апостол Павло звертається в листі до Коринтян і пояснює їм життя християнина, життя того, хто пішов за Христом, з цими змаганнями, із спортивними змаганнями.
І ви знаєте, він каже, що той спортсмен, який хоче завоювати якийсь приз, хоче перемогти, він багато від чого стримується. І це є так. І це є так, ми це знаємо, ми це бачимо. І я хотів би так би, якби в такому спортивному світлі сказати, що наше життя, воно ніби ось та марафонська дистанція, яка є у спорті. Я думаю, ви чули про той марафонський біг на дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Чому я хочу порівняти саме з марафонською дистанцією? Ви знаєте, коли люди біжать на коротку дистанцію сто, там, шістдесят, двісті метрів, то глядачі аплодують тим, хто прибіг, прибіг першим. Ті, хто вже добігають, то на них мало звертають увагу. Але ось на цій марафонській дистанції переможцем є кожен, хто прибіжить до кінця. Не дивлячись на те, який він прийде, першим, п'ятим, десятим, можливо, сотим, але він не зійшов з дистанції, він добіг до кінця, він переміг сам себе, він є переможець. Шановні християни, ми сьогодні на цій дистанції, і дав би Бог, щоб ніхто з нас не зійшов з її, але щоб кожен з нас добіг туди до кінця, і щоб ми стали тими переможцями. Трудно буває, важко буває, але нам потрібно бігти. Ви знаєте, один брат з нашої церкви розповідав, каже, йому вже було десь п'ятдесят п'ять років, каже, ми поїхали в Карпати, і я вирішив піднятися на Говерлу. Пройшов, пішов, ішов, і вже, каже, недалеко до вершини, а сил немає. І я хотів вернутися. Але з ним йшли його сини. І вони кажуть: батьку, зовсім недалеко. Глянь, вершина, зовсім недалеко. І каже, вони мене взяли під руки. І вони разом зі мною піднялись туди на вершину. Шановні брати і сестри, дорогі християни, можливо, в нашому житті бувають такі моменти, коли ми вже у відчаї. Але бачимо все-таки ту вершину. Бачимо те закінчення нашого життя, а сил немає. Повірте, ми не даремно відвідуємо такі зібрання, ми не даремно бачимо один одного. Є ті, хто допоможе, є ті, хто можуть протягнути руку допомоги і допоможуть нам пройти ось ту дорогу.
Щоб у вічності бути з нашим Господом Ісусом Христом. І ви знаєте, що надзвичайно важливо нам у цьому житті мати того, хто завжди протягне руку допомоги. Ви знаєте, ми співаємо таку пісню «Я іду до мети, та в дорозі слабію, і, здається, уже не під силу йти, але в серці надія жевріє, жевріє, і приходять на пам'ять слова із Писання мені. Я все зможу тім, хто мене підкріпляє, я все зможу тім, хто мене піднімає, я все зможу в Христі однім. І Слово Господнє каже до нас, щоб ми дивилися на начальника і звершителя віри, на того Ісуса Христа, який перетерпів усе заради того, щоб ми мали вічне життя з Богом. В спорті є така дисципліна, гонка за лідером називається. Можливо, ви чули, можливо, ви бачили. Коли попереду їде мотоцикліст, а за ним їде велосипедист на велосипеді. І ось той мотоцикліст, він розрізає повітря своїм тілом. І той, хто їде за ним на велосипеді, він їде в такому безповітряному просторі. Нема таких зусиль. І він ніби прив'язаний за ним їде. Але коли він по якійсь причині, той велосипедист, трошки відстане, за тим мотоциклістом повітря знову сходиться, і часто буває, що ось той велосипедист може лишитись на обочині, тому що він ударяється в той струмінь повітря, і він уже не має ось тих переваг, коли він їде за тим мотоциклістом поряд. Шановні християни, нам потрібно мати тісний зв'язок з нашим Господом Ісусом Христом. Нам потрібно мати ось це спілкування з нашим Богом. Нам потрібно завжди молитися до нашого Господа, щоб ми відчували те, що Він є поряд з нами. Не віддалятися від Нього, тому що буде дуже тяжко нам у нашому земному цьому житті. Тому пильнуємо над тим, щоб ми не втратили той зв'язок. Щоб ми не втратили той зв'язок. Буває так, що люди втрачають той зв'язок. Їм здається, нібито вони ще мають той зв'язок, але вже втрачений зв'язок. Тому не залишаємо молитов, не залишаємо читати Слово Боже. Наближаємося до нашого Господа, до того Бога, який дає для нас сил у нашій боротьбі. Нехай той зв'язок ніколи не переривається. А можливо, у когось він уже перервався, можливо, хтось не відчуває близькості нашого Господа.
Кличмо до Нього. Ми сьогодні чули ту проповідь, що шукаймо, стукаймо, просімо. Він завжди є недалеко від кожного з нас. Він тільки хоче, щоб ми дійсно шукали Його в нашому житті, щоб ми не переривали ось те спілкування з нашим Господом. Це є надзвичайно важливо. Це є надзвичайно важливо. Ви знаєте, розповідають таку історію, чи, можливо, притчу. Молодий чоловік закінчив вищий учбовий заклад, став адвокатом. І ось перша його практика. Він сидить в кабінеті і чекає першого відвідувача. І ви знаєте, він хотів так себе вже так зарекомендувати таким уже гарним адвокатом. І коли почув кроки, які були в коридорі першого відвідувача, він взяв трубку телефону і почав нібито говорити, говорить, з кимось розмовляє. Той чоловік зайшов, він каже, показав йому: зачекайте, я закінчу розмову. Ось він закінчив розмову і питає до цього чоловіка, що зайшов, каже: ну, розказуйте, яка у вас проблема? А він каже: пане, я телефоніст, я прийшов, каже, підключіть вам телефон. Розумієте? Телефон був не підключений, але цей чоловік імітував, що він розмовляє, що він має з ким зв'язок. Каже, я прийшов підключити. Можливо, в нашому житті, шановні християни, ми десь чуть-чуть втратили вже зв'язок з Богом. Не імітуймо перед людьми, що ми дійсно маємо зв'язок з Богом. Скоренько до нашого Господа. Він допоможе. Він допоможе. Тому нехай Господь благословить нас у нашій цій земній дорозі, у нашій боротьбі. І ми читаємо, що Слово Боже, воно спонукує нас до боротьби. І знаєте, з чим перш на все бореться християнин у цій боротьбі нашій життєвій? Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що перш за все ми часто боремося самі з собою. Можливо, з нашою гордістю, можливо, з нашою самовпевненістю, але ми дуже часто не можемо побороти самі себе. Тому нам так потрібна сила, яку дає для нас Господь, тому що ми часто не такі, як хотілося б, щоб ми були. Можливо, ми часто буваємо занадто впевнені в чомусь. Ви знаєте, я пригадую, коли ще молоді свої роки, коли почав читати Слово Боже, коли почав відвідувати зібрання і подумав, що вже достатньо знаю, вже дуже багато чого знаю. І якось одного разу я з товаришем їхали ми у нашому поїзді, поїзді і бачимо, там люди Одні спілкуються з іншими, мають Слово Боже і щось доказують. А ми думаємо, ну ми зараз розповімо, ми зараз розкажемо, як то потрібно. Коли ми присіли і почали розмовляти, то ви знаєте, що ми потім думали, як би нам швидше доїхати до кінцевої станції. Ті люди, вони цитували Слово Боже на пам'ять. Вони знали, то були свідки Єгови, вони цитували Слово Боже на пам'ять. А ми сиділи і дивились, думали, скоріше б нам приїхати. Ми були впевнені, що ми вже настільки знаємо Слово Боже, що ми можемо вже вступати в дискусію з іншими людьми. Тому, шановні християни, нам потрібно вивчати Слово Боже, нам потрібно углублятися в Слово Боже, нам потрібно читати його, нам потрібно просити, щоб Бог нам відкрив Слово Своє, тому що воно так потрібне нам для нашої боротьби. І дивіться, що такі самовпевнені люди, вони були і за часів Христа. І дивіться, як починається ось притча, яку сказав Христос, це буде вісімнадцятий розділ Євангелія від Луки, дев'ятий вірш і нижче. Також сказав цю притчу для тих, котрі були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували. Два чоловіки ввійшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, так молився в собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбники, або як цей митник. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбав. Подивіться, добру справу робив цей чоловік. І постив, і давав десятину, але ми бачимо, що він стандартом для себе вибрав людину. Він порівнював свої справи, свої діла з людиною. Так буває часом у нашому житті, що ми, можливо, над кимсь підносимося, можливо, ми думаємо, що ми в чомусь кращі за інших. Бог хоче, щоб ми упокорялися один перед одним. Бог хоче, щоб ми служили один для одного. Бог хоче, щоб ми відкинули ось ту, можливо, самовпевненість, яка є в людині. А інший чоловік, читаємо, каже, не міг підняти і погляд до небес митник, і каже, прости мене, Господи, грішного. Цей вибрав стандартом свого життя мірилом Господа. І він розумів, що перед Богом він є не такий. Він є не такий, тому він упокорявся перед лицем Господнім і казав: Господи, прости мене, грішника.
Сьогодні Бог хоче, щоб ми упокорялись перед лицем Господнім. Сьогодні Бог хоче, щоб ми упокорялись один перед одним. Сьогодні Бог хоче, щоб ми, християни, відображали образ Господа нашого Ісуса Христа. А ми читаємо, який був Христос. Він був лагідний, Він був добрий, Він любив, Він прощав, Він милував. Чи ми відповідаємо сьогодні ось таким високим стандартам нашого Господа Ісуса Христа? Слово Господнє каже, щоб ми відображали Його образ. І ми сьогодні є ось тими носіями світла, добра, милосердя, якого сьогодні так потребують люди, які живуть поряд з нами, якого сьогодні так потребує наша країна, якого сьогодні так потребує наш народ. Ми сьогодні біжимо до перемоги. Ми сьогодні хочемо стати переможцями. Ми сьогодні хочемо отримати нагороди від нашого Господа. Слово Господнє запевняє нас про те, що всі, хто добіжать до кінця, вони отримають нагороду від нашого Господа. Тому нехай Господь зміцнить наші наміри, наше добре бажання іти за Христом, яке виникло у нашому серці, яке виникло в нашому житті. І віримо в те, що Бог, Він дійсно нас не залишить. Бог нас не залишить. І Слово Господнє спонукує нас до того, щоб ми готовились до боротьби. Тому що коли ми пішли за Христом, коли ми відкликнулись на поклик Христа, боротьба в нашому житті буде обов'язково. Буде обов'язково. Буде багато випробувань. І нам потрібно їх перенести. Але ми маємо бути готові до цієї боротьби. Я колись, як був у школі вчився, то ви знаєте, я був спортсменом. Швидше за всіх бігав, вище стрибав, довше, далі стрибав. І ось одного разу поїхали на змагання, на районні змагання по бігу. І я бачу, так готуються всі там, стоять, а один, бачу, так готується бігти, розминається там, все так розігрівається. А я думаю, ну, ну, ти себе муч, а я зараз тебе обжену в два щоти. І ви знаєте, коли почали бігти, коли пролунав сигнал на старт, то я прибіг третім, правда, на призове місце, але через деякий час мені звело судомою ногу, мої м'язи були не розігріті, і я далеко відстав від того, хто розминався, хто готувався. І я зрозумів, що для того, щоб бігти, потрібно готуватися. На жаль, у нас в школі не було того, хто б правильно готував тих, хто Приймає участь у змаганнях. Але ми сьогодні маємо Слово Боже, яке нас навчає. Ми сьогодні маємо служителів, які навчають. Ми сьогодні маємо братів і сестер, які пройшли уже великий життєвий шлях, великий досвід, які можуть допомогти, можуть порадити. І Слово Боже може сьогодні для нас порадити, щоб ми дійсно були готові до тієї боротьби, яка зустрічає кожного, хто відкликнувся на поклик Господа нашого Ісуса Христа. Тому хай Господь дійсно через Слово Своє зміцняє нас, щоб ми тверді у вірі могли протистояти тим випробуванням, які будуть у нашому житті. І коли ми читаємо Слово Боже, то ми бачимо, що ми боремося не тільки з своїми привичками, своїм характером, але ми боремося і також боротьба наша є із системою світу цього. Тому читаємо Слово Господнє, ми читаємо в післанні апостола Павла до Римлян, він пише, каже, і не пристосовуйтесь до світу цього. І не пристосовуйтесь до світу цього. Ми бачимо, скільки сьогодні чого діється у цьому світі. Обману, неправди, зла. Бог хоче, щоб його послідовники, вони від всього всього відмежовувалися. Щоб вони не приймали в цьому всьому участі, тому що Слово Господнє каже, що Бог нас вибрав, Бог поставив і Бог хоче, щоб дійсно ми досягли тих небес. Щоб ми дійсно досягли тих небес там, у вічності з нашим Богом, щоб перебували. Тому нам сьогодні потрібно дійсно пильнувати у нашому житті. І ми читаємо, що наша боротьба не проти людини, не проти людини, але проти диявола, проти духів злоби піднебесної. І Слово Боже нам рекомендує мати певне озброєння для того, щоб ми могли протистояти тому всьому, щоб ми могли дійти туди до небес. Ви знаєте, коли воїн має зброю, він почуває себе набагато впевненіше, ніж без зброї. Коли воїн має ось бронік, він ще себе безпечніше почуває. Коли воїн має шолом на голові, він ще безпечніше себе почуває. І тому сьогодні Слово Господнє, воно говорить до тих, хто вирішив йти за Христом.
Шостий розділ листа апостола Павла до Ефесян читаємо такі слова. Зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Тому зодягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши, встояти. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги ваші в готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого, і візьміть шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. Моліться завжди всякою молитвою і благанням у дусі, і пильнуйте для того всякою витривалістю і молитвою за всіх святих. Слово Господнє звертається до християн, каже, зодягніться в повну зброю Божу. І каже, візьміть меч духовний, це Слово Боже, яким, каже, можете ви воювати. Ми знаємо, що мечем можна захищатися, можна нападати. Ми знаємо, що мечем можна творити ось такі речі, коли ворог буде посоромлений, коли ворог буде втікати. І далі апостол каже, зодягнувшись у броню праведності. Не в нашу праведність, шановні християни, нам потрібно зодягнутися, але в праведність Господа нашого Ісуса Христа. Він зодягає в нас свою праведність. Він воскрес для того, щоб нас оправдати. Сьогодні згадувалось про те, що ми згадували славне воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, який воскрес для того, щоб ми мали життя з Ним, який воскрес для того, щоб нам, нас оправдати. І каже, і шолом спасіння, і шолом спасіння. Це все воно буде допомогою нам у нашій боротьбі з гріхом, з неправдою, у нашій цій земній дорозі, у цій нашій марафонській дистанції, коли ми долаємо ось це життя. І неважливо, скільки кому лишилося жити. Важливо те, щоб ми дійсно добігли до того фінішу, не залишивши нашого Господа.
Не відрікшись від нашого Господа, щоб ми дійсно зустрілись там з нашим Господом Ісусом Христом в небесах. А переможець, а переможець отримає все. Дивіться, як написано в об'явленні Івана Богослова, двадцять перший розділ, з третього віршу. «І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і Він буде жити з ними, а вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю, бо попереднє минуло. І сидячий на престолі сказав: ось творю все нове. І сказав мені: запиши, бо слова ці істинні і вірні. І сказав мені: звершилося, я Альфа і Омега, початок і кінець, і дам я спраглому з джерела води живої даром. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. Слово Господнє каже, що пройде час, коли ми закінчимо цей земний біг, коли ми прийдемо до того фінішу, то буде нове небо, нова земля, де проживає правда. І каже, і не буде там ні болю, ні плачу, ні смутка, ні горя, але буде наш Господь, який дасть усе для того, хто залишиться вірним йому до кінця. Тому, шановні християни, як добре є перебувати в цьому житті з нашим Господом. Як добре, коли Бог, Він оточує нас і спереді, і ззаді, ліворуч і праворуч. Як добре, коли ми довіряємо своє життя для Господа. Як добре, коли ми дійсно розуміємо те, що без Бога ми не можемо нічого чинити. Тому Слово Господнє каже, що дивіться на начальника і звершителя віри. На жаль, у цьому житті люди часто дивляться на людину. І коли людина спотикається, коли людина падає в чомусь, розбиваються люди в вірі. Але Слово Господнє каже, що той, хто надіється на Ісуса Христа, Він каже, не буде засоромлений. Тому нехай Господь благословить кожного з нас. Нехай наші бажання будуть завжди чути Слово Боже. Нехай наші бажання, вони будуть завжди перебувати разом на зв'язку з нашим Господом, щоб ми дійсно цінували ті часи, ті хвилини, які Бог дає для кожного з нас, щоб ми Зміцнялися в вірі. Ми зараз будемо йти до нашого Господа в молитві. Ми перш за все будемо дякувати Йому за те, що Він знайшов нас, що Він покликав нас. Можливо, когось Він сьогодні ще кличе, сьогодні наголошувалось, каже, що ось стою біля дверей твого серця і стукаю, і стукаю. Зверніть увагу, Христос, Він не входить в серце людини насильно. І художник намалював ось ту картину, де стоїть Христос, де з сторони Христа немає навіть ручки тієї, що відчинять двері. Він стукає, і він хоче, щоб людина сама відчинила ось ці двері свого серця. І каже Христос, каже, коли хто відчинить, то я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Нехай Господь благословить всіх нас. Нехай Господь благословить нашу земну дорогу. Нехай Господь благословить наше слідування за Христом, щоб ми дійсно не відводили погляд від нашого Господа, щоб ми дійсно мали завжди з Ним зв'язок, тому що тільки в тому, хто нас укріпляє, хто нас піднімає, хто нас благословляє, ми черпаємо силу для нашого життя, силу для боротьби, для боротьби, силу для того, щоб бігти туди до тієї мети і отримати нагороду від нашого Господа.